Today it's do or die. Same as always.
Так, всім привіт. З'явилася нова глава Wolfenstein. Так, отакі ось, бачите, нагороди у нас ідуть. Можна активувати її. Отакі ось нагороди. Ну, такі простенькі, тут зовсім простенькі. А от в кінці, в самому кінці, даже бони есть, 200 бонів. Буде танк. Преміум машина така. Zwilling. Є 65 zwilling. От така, бачите. У неї середнє пробивання 221, а шкода 280. От. Час зведення 1,92, розкид 0,34. Ну, непогана така машинка. Але вона не безкоштовна. Щоб отримати її, потрібно заплатити. Зараз ми її активуємо, подивимося. От така от. Вот така вот машинка, короче. Вот. І щоб купити її, потрібно 3500 золота. Так що в кого є лишні 3500, можете 100% отримати цю машину. Так що не забудьте активувати цю главу. Також не забувайте дивитися. Зараз покажу. Значить, магазин жетонів я вже забрав Т-34. Тут був Т-34, значить, за 80 жетонів. А також зараз іде отакий от легенда натиску, магазин жетонів. Теж можна забрати Лансенси 8 рівня. От, хороші такі машини за перегляд Twitch Дропсту. Так що підписуйтесь, ще буде дуже багато цікавого.
От, ставте лайки. Всім дякую.